Вітаю, друзі, на каналі. Ми будемо проходити Gold Rush. Ви всі знаєте, що ця гра якби по мотивах ем, золотої лихорадки. І першим ділом я поїду, візьму кредит. Банк у нас, здається, ось він. Да, ось банк. Ходімо, глушити не будемо. Ми ж з тобою ж багаті люди, навіщо нам цим займатися? Я, як завжди, десь застряв. Кредит. По кредиту що ми можемо взяти? Ми можемо взяти всього тисячу двісті на три дні. Ну, я думаю, що цього нам буде достатньо. Далі їдемо, подивимось, по чому там техніка, по чому там все. Я хочу взяти зразу ось такий би, звичайно, просіяч, але він чотири тисячі зараз стоїть. А, водяний насос, а, давай один беремо. О, каністру. Мені відразу потрібно взяти каністру. Так, тут вони в нас і залишились. Е, я візьму дві, напевно. Беремо два лотки. Паливо в нас буде, лопата в нас є. Відра. Я б ще взяв би, ну, хоча б два відра. І для початку, напевно, мені цього навіть буде достатньо. О, так тут вже у нас на шістсот доларів. Мені ще потрібно взяти шланги, і мені потрібен ще один фільтр буде взяти. Один товстий, да, водяний? Да. Мені потрібен ось такий один водяний шланг, через який буде всосати воду. Помпа, і мені потрібен фільтр, і мені так, це що? Це водяний фільтр, ось такий. Начебто все, давай виїжджаємо. Мені потрібно куди? Мені потрібно поїхати на заправку. Для початку візьмемо, зараз заправимо палива, і тоді поїдемо вже на сам приск. Що у нас по фінансах? вісімсот доларів. Я думаю, що ми за перший день повинні їх відбити. Тобто ці витрати ми повинні відбити. Зараз ми заправимо дві каністри, плюс заправимо генератор. Головне, по-, максимально близько під'їхати, щоб я міг, а, не виходячи, ну, не дістаючи фактично, не дістаючи це все діло. О, на скільки? Аж на тринадцять доларів заправляємо. А, потім каністру ми теж заправляємо відразу. Ого, двадцять літрів п'ятдесят сім доларів. І давай цю каністру також заправимо. два вісімдесят п'ять за літр. Е, ну, можна ще й машинку заправити. Нам все рівно доведеться це робити. Тому що, ну, як не крути, ми їздимо, ми тратимо з тобою пальне. Все, поїхали тоді. Е, заїдемо зараз, це все діло завеземо. І фактично розпочнемо вже працювати. Тому що дев'ять двадцять чотири, нема часу нам гуляти.
Oh, broken dreamer, is your mind? All the scars, let's leave them behind. We'll light the world up now, let us fire in your eyes, through the darkness into the night. Oh, broken dreamer, is your mind? All the scars, let's leave them behind. We'll light the world up now, let There's fire in your eyes, through the darkness into the night.
Пропоную для початку все розвантажити. І будемо тут трішки ми з тобою копати. Ну, для тебе, звичайно, це все набагато швидше відбувається, ніж, <laughs> ніж в мене тут на самому, на самому ділі. Блін, я ж нічого не бачу. Я йду, я нічого не бачу. Як воно тут, а що воно тут? Я пам'ятаю, що можна було якимось чином кидати ці відра. А, я згадав, яким я чином то робив. А навіщо мені навчання? Алло, гра, ти мені давай тут не розповідай. Помпу я поставлю ось в цьому місці, завжди її тут ставлю, тому що коли я буду працювати з лопатою, вона мені не буде заважати, тому що вона є доволі таки гучною. І я не хочу, я не хочу постійно це слухати. Е, так, ін, ось вхід буде. І давай кинемо сюди до джерельно чистої води. Все, водичка в нас зараз буде. Що нам далі потрібно? Мені потрібно ще поставити каністри поки що залишать. О, так, промивочний саме лоток, саме основний. Саме основний ми з тобою не поставили. Куди ж нам буде кидати ці всі відра з цим всім ділом? Так, і мені потрібно виставити зараз цинковочку. Цинковку одна є. У нас тим часом диви, який гарний сніжок пролітає, а? А ми ходимо з тобою по воді. Тому що що? Тому що ми хочемо з тобою заробити. Нам потрібно підзаробити фактично золота. Плани на сьогодні у мене такі. Мені потрібно накопати хоча би, хоча би буде намити одне відро. Хоча би це самий мінімум. Я розумію, що це небагато, але для старту, для того, щоб мені дали більший кредит, мені потрібно накопати більше. Хоч, а, тому я ставлю якби такий саме-саме, що є мінімальний відсоток. Це одне відро а, намити. І пізніше нам дадуть більші кредити. І ми зможемо... Так, лопата є. Ну що, в принципі, можемо першу навантажитись зараз. І будемо приступати. І, да, я це діло не люблю, якщо чесно. Тобто воно мене втомлює, мені це взагалі не весело таким займатися, але для початку, ну, для початку доведеться робити, тому що так потрібно. Інакше ми тут не зможемо нічого заробити.
О, а ми що знайшли? А ми давай залишимо, давай залишимо золоті самородки. Ми знайшли вже одинадцять грамів з собою, поки тут копали. Да, я зрозумію, комусь це може не сподобатися, сказати, що це там читерство. Але, ну блін, ну це ж для початку. Поки що для початку залишимо. Ну, як то кажуть, погнали.
Oh, broken memories, your mind. Oh, all the scars, let's leave them behind. We'll light the world up now, let us fire in your eyes through the darkness into the night. Oh, broken memories, your mind. Oh, all the scars, let's leave them behind. We'll light the world up now, let us fire in your eyes through the darkness into the night, the night, the night, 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 night.
Як можна побачити, в мене ціле відро концентрату, але це вже третє. Але є один нюанс. М, Як ви бачите, от міха в мене йдуть, да? О, ну, якби, точніше, цинковка. Один, два, три, а четвертого нема. От і я не можу зрозуміти, <laughs> де воно. Тому що я щойно мив, чистив, і в мене воно просто пропало. Я не розумію, де і куди воно про мене взагалі ділось. А, тому зараз потрібно буде поїхати в магазин, напевно, прикупити. Тому що, ну, це не діло, якщо я буду просто так от це все робити. Так, і того. До речі, у нас вже є вісімсот три дол-, е, цих грами золота. Три є, я хотів ще хоча б одне четверте відро набрати. Тому що вже, якби, друга половина дня у нас чотирнадцята сорок вісім. Ой, кані-, каністрочку, каністрочку треба закрити, а то у нас ще випаде. Взагалі, напевно, кані... Да, чому в мене ці підсказки вилазять, я цього не розумію. Каністри ми поки що, ну так, по техніці безпеки поставимо біля вогнища. Я думаю, з ними нічого поганого не трапиться. Тому нехай вони в мене тут гріються. Це ж дизель, а у нас, от бачите, сніг, можливо, ще замерзне. А я б цього не хотів би, якщо чесно. <laughs> Сів і заглушив. Ладно. Е, зараз бистренько з'їздимо, прикупимо, можливо, навіть одні візьмемо в запас собі, щоб, якщо що, із-за таких проблем не їздити, я, чесно кажучи, з таким стикаюся вперше. Якщо в тебе таке вже відбувалося, що щось кудись пропадало, ну, відповідно, напиши мені в коментарі. Тому що, ну, чесно кажучи, в мене було колись зіграно, ну, доволі немало годин, але таке вперше. Не знаю, з чим це пов'язано, але це цікаво.
Light, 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 the night. Through the darkness into the night. Put your fucking hands up. A broken memories your mind. All the scars, let's leave them behind. We'll light the world up now, let us fire in your eyes. Through the darkness into the night.
Знаєш, я так подумав, а ми ж тут, в принципі, вже недалеко. А чому б нам заодне не перепл-, не переплавити наше золото, поки в нас є кошти? Ха. Е, давай будемо плавку. Ми можемо переплавити лише сто п'ятдесят шість грамів, тому що у нас більше не вистачає коштів. Ну ладно, будемо плавати поки що це. Е, почекаємо. Пізніше підемо, продамо це все, щоб у нас були хоч якісь кошти. Так як, ну, з такими фінансами ми з тобою тут нічого не зробимо. Що у нас по часу? А, ну ми могли, звичайно, продати, але це, ну, це не вигідно. До речі, дивись, а наскільки у нас зараз? Тут виходить одинадцять тисяч. Тут ще потрібно дванадцять хвилин фактично зачекати, і в нас буде перший наш з тобою злиток. І ось наш перший злиток з тобою. Я пропоную його відразу поїхати продати, так як, ну, фінансів у нас зараз не густо. А скоро з нас буде банк а, старого Глена, чи Глена, як його буде правильно сказати. Банк старого Глена буде м, хотіти забрати свій відсоток по кредиту, по займу, який ми взяли. Хоча ми там небагато взяли, ми б його, можливо, могли б і віддати відразу. Але там сто грамів, да, це там чотири тисячі десь буде, чотири двісті, напевно. Дивлячись, який там зараз курс у нас сьогодні, до речі, зараз ми і подивимось, що у нас там по курсу. Продавати кредити, склад, да, тобто зараз падає по сорок три нуль два, був сорок три десь двадцять п'ять. Ну ладно, тобто на шість тисяч продаємо. А, я ж не вибрав продати. Е, продати кредит. А скільки ми взяли кредиту? Ми взяли, а давай ми його і повернемо. Або, да, напевно, ми його повернемо. Або ні, або ми поїдемо, переплавимо все остальне. Ой, не знаю. Погасити, тобто ми можемо, скільки тут? А, тисяча сімсот. Ну, давай, давай виплатимо і все. Тобто все, в нас кредитів немає, фактично ми чисті. А до речі, скільки нам тепер можуть дати кредиту? А, нам тепер можуть дати аж цілих чотири тисячі вісімсот. Ну, це взагалі ні до чого. Це хіба що взяти ці кошти, але тут кредит, ти дивись, який тут відсоток. Тут відсоток сорок п'ять відсотків. Ну це, це взагалі кінські цифри.
Невигідно абсолютно брати під такі кредити. Не знаю. Це можна хіба що було ось так на початку взяти трішки і все. До речі, я ще хочу подивитися, по чому буде е, коштувати нам екскаватор, тому що е, я б хотів би взяти потім ось такий, саме великий. Е, він виходить, тобто вартість оренди у нас буде дві тисячі п'ятсот, а загальна шістдесят чотири. В принципі, не така велика сума. Можливо, ми потім зможемо взяти його в оренду. Хоча, дивись, цей п'ятнадцять тисяч, можливо, навіть цей можна було б прикупити. Бульдозери, м-м, скільки? вісімсот вісімдесят одна тисяча. Ну, то, звісно, вже техніка ця шикарна. Це вже буде у нас а, кон-, конвейер. Це скільки він коштує взагалі? Ох ти ж йош, ти ж півмільйону. Ні, поки що мені туди дивитися е, зарано. Поки що дивитись туди зарано. Е, мені цікаво ще ось цей бур. Тобто, що він у нас дивився, е, де в нас що лежить, дві тисячі дев'ятсот. Ну, в принципі, ми його потім зможемо взяти в оренду, е, але нам потрібно буде вивчити, е, як його, найманого працівника брати. Оскільки ми тоді зможемо посадити туди робітника, він у нас буде працювати. І фактично ми таким чином будемо заробляти, ну не заробляти, будемо відкривати карту і будемо бачити, де в нас е, є поклади золота, і зможемо непогано таки заробляти. один, два, три. Ось таких чотири відри в мене вийшло викопати за цілий день. Зараз у нас на годинку вісімнадцять нуль дев'ять, але на вулиці вже темно. Вже темно, тому, ну, якби, да, <laughs> ще, ще не просто темно, але я вже втомився і я хочу просто відпочити. Тому пропоную піти прилягти поспати, а вранці підемо, подив, я тобі покажу, що я там було накопав і що в мене там взагалі вийшло. Як то кажуть, добрий ранок, в нас що вийшло? В нас вийшло п'ять кубів практично перекопати лопатою. О, дивися, у нас уже сніжок зійшов за ніч. Тому йдемо подивимось, що в нас там вийшло, зараз я тобі покажу. Там вийшла фактично красота. Давай обійдемо це все, пробіжимось, розімнемося, як то кажуть. Ах, да, я було забув шланги з води витягнути, ну да, я такий. І ось ось це в мене тут вийшло накопати за вчорашній вечір. Е, самородків я більше не, не знаходив, чесно кажучи, в, а, тоді як ми переплавили, після того я їх більше фактично і не бачив. Але в цілому у нас ще є е, шістсот сорок сім грамів золота. Так, гра, ти чого фрізиш? От, тому я пропоную що зробити. Я пропоную зараз поїхати в місто, це все продати, ну, точніше, переплавити наше золото. Повернемось тоді назад, прикупимо е, з собою. Що ми прикупимо? Ми прикупимо промивочний стіл, е, купимо ще генератор. Ну і таке по мілочах, скажімо так. Будемо дивитися, на що нас там буде вистачати фінансів, тому що декілька разів потрібно буде їздити туди-сюди, поки я продам, поки я переплавлю, тому що цих фінансів буде не вистачати, потрібно буде за декілька разів то все плавити діло. А, ну, подивимось, подивимось, що в нас з того вийде. Але на цьому я пропоную завершити дану серію. Якщо тобі сподобалось, звичайно, напиши коментар, постав вподобайку, а також е, напиши, як ти думаєш, чи варто в цій частині, де ми копали вручну лопатою, е, спробувати вибрати там всю землю. Я не знаю, яким чином в мене то вийде, але я, можливо, спробую запихнути туди е, екскаватор, можливо, вдасться його якимось чином туди закинути, і спробувати то все викопати екскаватором. Якщо так, напиши мені в коментарях, можливо, хтось це робив, а можливо і ні. На цьому у мене все, до нових зустрічей, пока-пока.